Виявлення вибухонебезпечних предметів, боєприпасів часів війн. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Перше. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Друге. Наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки. Третє. Наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо. Четверте. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. П'яте. Предмет може бути підвішений на дерево або залишений на лавці. Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Заливати предмет рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати. Торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично усі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. У разі виявлення вибухових пристроїв телефонуйте сто один або сто два.